18-річна кримчанка публічно відмовилась від свого російського громадянства. Трапилось це на одному з українських пунктів пропуску. Там дівчина порвала паспорт Російської Федерації, заявивши, що не хотіла його отримувати. Відео знищення документа опублікувала Держприкордонслужба.
Отримала цей паспорт під час окупації Криму не за власним бажанням. То зараз, знаходячись в пункті пропуску, я відмовляюсь від отриманого не за моїм бажанням громадянства Росії та знищую цей паспорт.
За даними прикордонників, в'їхавши на територію, яку контролює українська влада, дівчина повідомила, що є українкою і хоче мати громадянство своєї країни, а не нав'язане загарбниками. Коли окупанти захопили Крим, дівчинці було лише 10. З того часу, кажуть прикордонники, пропаганда та кремлівські посібники упродовж 8 років намагалися переконати дитину, що вона росіянка. Але їм це не вдалося. Любов до батьківщини перемогла.